Привіт.
Привіт, і сьогодні ми будемо таку карту робити Walk to the bus stop.
Так, це у нас карта номер 3, третій проект. Будь ласка.
Якщо ви не бачили наші проекти перший і другий, то дивіться наш канал, і ви знайдете їх.
Добре, починай, будь ласка.
Repeat. Let's program kitten to walk to the bus stop. What you'll learn? Repeat code with repeat.
Так, що це значить? Let's program kitten to walk to the bus stop. Давайте запрограмуємо кошеня, щоб він дійшов до автобусної зупинки. Чому ви навчитесь? What you'll learn? Repeat code with repeat. Тобто ми навчимося повторювати якийсь шматочок коду. Так. Get ready. Запустили Scratch, натискаємо домик і створюємо новий проєкт. Далі додаємо який бекграунд? Який бекграунд написано додати?
City.
Select the city background.
Я такий.
Додаємо city.
Отут такий сам.
Нам треба city. Так, ми додаємо city. Це такий самий? Ні, не такий. Ну тут. Добре, да.
Ну, це не схоже, як це його тут дом. Так що.
Так, у нього. Ну, давай, давай city. Тут написано city, давай.
Ну, не надо.
Ну, добре, давай такий. Suburbs. Буде такий, як на цьому зображенні. Далі, що ми додаємо? Які блоки ми додаємо?
Ми додаємо флажок.
Початок програми.
Потім ми йдемо сюди. Беремо таку штуку.
Що це таке?
Це така штука.
Що написано про неї? Що про неї написано в картці?
Repeat the blocks inside four times.
Тобто вона повторює всі блоки, які в неї знаходяться, чотири рази. Що ти зараз зробила?
Зробила один блок як
Що це за блок?
туди.
Що цей блок робить?
Робить kitten go that way.
Що написано?
You see?
Moves kitten to the right one step. Тобто цей блок один раз робить один крок вправо.
І дивіться, наприклад, він там був,
Наприклад, він знаходиться так.
може 6. Давайте провіримо.
І це
Да, що ми зробили? Ми зробили запуск Run it. Tap the green flag to run the program. Тобто зелений цей флажок, він запускає програму нашу. You made kitten walk down the street using the repeat block. Тобто ми зробили так, щоб за допомогою оцього блока повтору, блок повтору, тут вказана цифра 6, тобто 6 разів повторюється блок іти вправо, так? Тепер у нас додаткове завдання. On your own. Add another character and use the repeat block to make them walk to the bus stop too. Нам треба додати ще одного персонажа. Обирайте персонажа, щоб за допомогою блоку повтору він також йшов на автобус.
Я дуже завжди думала і думала про це. Чи є тут в цих ой, ScratchJr Backpacks? Ну, оце все тут всі штуки. Ну, ми не бачимо.
Ми обираємо вже персонажа будь-якого.
Я хочу оцю.
Тепер ми переміщуємо їх, мабуть, всіх зліва, так вони будуть.
А її можна зробити менше?
І кіт теж. А я не знаю, можливо, тут, якщо зайти в редагування. Ні, я не бачу.
Може, отак як?
Ми зараз зробимо завдання, яке написано. Тобто нам треба add another character and use repeat. Кота ми так само переміщуємо на початок, але ми тепер задаємо. Для кота вже програма задана, да?
Так.
Де? Я не бачу її. А, от, тому що вона.
Треба отак.
Ну, для кота вже є, для кота вже є. Тепер ми задаємо, перемикаємо на іншого персонажа і задаємо так само. Додаємо repeat блок.
Я маю факт для вас. Ви бачили, колись це робили? Нічого не стається.
Правильно, тому що програма тоді неправильна, там немає дій. А зараз ось тепер є дії. Тепер ти додала додаткову послідовність для іншого персонажа. Ми обох ставимо зліва. Так?
Так.
Обох зліва ставимо.
Отак. Как будто вода менше.
Так, і тепер. Не видно персонажа. І тепер ми зеленим флажком запускаємо обох персонажів.
Це я. А.
Ось, і вони разом йдуть до автобусної зупинки. Тобто, якщо натискати. Так, ми змінюємо кількість кроків на 6.
Я думала, 8 буде краще.
Ні, в тебе багато вийшло. Подивись.
Ой. Він тоді буде всі.
Тобто, для того, щоб запустити програму і всі дії відпрацювали, треба натискати зелений флажок там на горі. Тоді всі персонажі спрацьовують.
Є.
Ось так. Ми виконали картку номер 3. І в наступному відео ми будемо переходити до картки номер 4, так?
І я хочу показати, що дуже прикольно буде тут гратися в цій грі. Ви можете додати оце.
Додавати.
Нам буде потрібно. І як же ви підете without a bus? І bus може бути вашого улюбленого кольору теж, як я зробила, бачите? І це так треба робити, щоб. Ой. Ой.
Можна відмінити назад.
А!
Це вже у нас така додаткова інформація, тому що це не входить в картку. Креатив. Некрасивий автобус вийшов з чорного кольору.
Отакий я хочу. Він просто цей автобус трошки crazy, що він.
Все, у нас тепер з'явився ще автобус. Ми тепер можемо запрограмувати автобус, як автобус теж на зупинку під'їжджає, да? Постав обох персонажей зліва.
Ой, автобус, а я забув.
Постав обох персонажей зліва. І автобус постав теж зліва, і щоб він теж їхав на зупинку.
Ось.
Постав автобус зліва.
А де mailbox?
Ось так от зліва. І його теж запрограмуй так, щоб він їхав теж.
А
Запрограмуй автобус так, щоб він з'їхав теж на зупинку.
так само?
Так само за допомогою блоків повтору.
Навіщо 9? Ну, це дуже багато, один раз. Тому що буде блок один раз. Один крок. От це дуже багато, він вийде за екран.
9.
Це дуже багато. Кажу, один раз.
Так.
Один раз, тому що є блок повтору. У нас блок знаходиться в блоці повтору, він 4 рази буде повторюватися. Ти все додала в цю програму, чи треба щось додати? Завершення правильно. Перевіряємо. Такий дебаг у нас. Бачиш?
Ну що,
Значить, треба доробити повтор не 4 рази, а ні, не це. Не це.
6. Ні.
Багато вийшло. Перевіряй. Ну, він знаходився не там. Ні, 6 мало. По-перше, пересунь тепер.
7.
Ні, це теж мало буде, розумієш?
8.
Постав 10, наприклад. Видали число. Да, до 10. Ось 10. Тепер тобі треба зупинити програму.
Ні, стой.
Зупинити програму. Пересунути його в бік.
Отак.
Так. Тепер показати персонажі, підсвітити їх.
Ей.
Ні, ну він не може там їхати. Угу. Вирівнюй, да. Ти вирівнюєш персонажа, автобус, ти вирівняв. І тепер ти запускаєш всю програму. Ось так.
Ой, mailbox.
Mailbox, ну він добре.
Отут. І started.
Помилка, зупиняй програму. Чому так вийшло?
Не знаю.
Вирівняй bus.
<laughs> Літаючий Magic School Bus.
Так, тепер вирівнюй все назад. Вирівнюй назад. І давайте подивимося нашу програму на повний екран.
Да-да-да-да.
Як бачите, у нас і автобус їде, і їдуть. Все, на цьому ми закінчуємо проект номер 3. Дякую за увагу.
І це наш проєкт такий.
До побачення.